Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні в вашій увазі Volkswagen Tiguan дві тисячі десятого модельного року, дев'ятий у нас є календарний рік. Тобто на облік в Україні він стане дві тисячі дев'ятим роком. Дана автівочка була виграна на німецькому лізинговому аукціоні, вже є розмитнена, проведений професійний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Авто має двохлітровий дизельний двигун потужністю сто три кіловати, механічну коробку передач, пробіг у нас сто дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів. Акцентую увагу, пробіги у нас завжди оригінальні, доступні до будь-яких вам відомих перевірок. Це так тим коментарям, які, коментаторам, які люблять залишити не самі привітливі коментарі під нашими відео. Приїжджайте, перевіряйте, готові на будь-які з вами парі навіть на рахунок пробігу. Авто без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дану автівку. Стан візуальний дуже гарний, з мінімальними слідами експлуатації. Е, колір теж у нас шикарний. Зараз покажу дрібнички, які я замітив, для того, щоб людина, яка захоче придбати дану автівку, їх зразу бачила. Так, по колу я проходив. У нас є незначна царапинка ось ззаду на задній правій дверці. І є прим'ятість на пластмасі бампера по лівій стороні заднього. Ось. Це все по слідам експлуатації. Ну, йдемо, пробіжимось по комплектації. Комплектація тут топова, є що показати. Перш за все, у нас стоїть топова оптика, це у нас е, біксенон поворотний з омивачами фар. Маємо парктроніки триста шістдесят з функцією автопарковки. Також у нас присутні датчики світла та дощу, панорамний дах з електролюком. Ось такі гарні легкосплавні диски на зимовій гумі з дуже хорошим протектором ще. Повторюсь, дуже гарний колір такий, він сіро-шампанського відливу, не маркий. Ну, для наших брудних доріг він взагалі суперовий, тому що майже завжди він буде вам чистий. Далі бачимо, у нас є заводське тонування по автомобілю, повний хром-пакет. Ще зовні можемо побачити, що маємо камеру заднього виду. Ось вона у нас.
Відео роблю одним кадром, ловимо погоду, у нас то дощ, то сніг. Можу десь запехатись, вибачайте, ну, робимо як, як, як можемо, виходимо з ситуації. Ну, йду до салону. Салончик у нас шкіряний топовий. Жоден елемент ніде не перешивався, в дуже гарному збереженому стані. Бачимо, електрика сидінь повна присутня для водія. Два ключики у нас є. По пройому машинка вся гарненька, без передній пройом, він без зауважень, без царапин. Також відразу він код усім бажаючим перевірити якусь інформацію по інтернету по даному автомобілю. Стан дверної карти без зауважень абсолютно. Усі кнопочки, усі написи. Все є дуже гарне та збережене. Кермо без зауважень, теж в гарному збереженому стані. Важіль К П П. Все дуже гарненько, по потолочку все чистенько. Пробіг фіксуємо сто дев'яносто дев'ять триста сімдесят дев'ять у нас кілометрів. Присутня топова мультимедіа для тих років. Бачимо підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль. Ну, така на той рік дуже, дуже напакована машинка. Ось тут усі кнопочки, ще зблизька покажу. Ну, йдемо до заднього ряду сидінь. Тут все теж гарне збережене, по пройому нема вмятин, без зауважень. Дверна карта теж вся без царапину, гарненька. Столики, усе функціонує гарно. Так, пройдемося ще. І йду до багажника. Багажник у нас з е, шторкою, все є на місці. З поличкою точніше. Стан кришки багажника з внутрішньої сторони без царапин також. По наповненню дивимося, у нас ось така додаткова ніша. Є ще ковпачки в колеса. По боках у нас там є домкрат присутній. Тобто можна запасочку ще собі положити. А тут у нас компресор з балончиком буде. Так, не буду діставати, але там воно все є запаковане. Так, закриваю. Ну, йдемо ще по правій стороні пройдемось. Стан дверної карти. Також стан пройомів. Ще раз відзніму стан сидінь.
Ось так все виглядає. І до переднього пасажирського місця. Стан дверної карти, також стан пройомів. Ще раз стан сидінь, також водійського сидіння. По панельці, по всьому. Дуже охайно експлуатувався автомобіль. За двісті тисяч майже немає слідів експлуатації. Дана автівочка буде у нас вже в продажі. Кого зацікавить, більш детальніше зв'язуйтесь з нами, надамо усю потрібну вам інформацію. Будь-який з наших автомобілів можливий на усі відомі вам перевірки, доставочка. Також робимо доставку по Україні. Ну а кому не вистачає коштів до омріяної автомобілі, у нас можливе кредитування. Дякую усім за ваш час, приділений для відео. Ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!